Десятий розділ Марка з п'ятдесятого вірша по п'ятдесят другий. Сліпий, скинув... <coughs> Сліпий, скинувши верхню одежину, швидко підвівся і підійшов до Ісуса. Христос запитав його: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Жебрак сказав: «Учителю, я знову хочу бачити». Тоді він промовив: «Іди, твоя віра врятувала тебе». І тієї ж миті жебрак прозрів і подався вслід за Ісусом по дорозі. Амінь. Послухайте, ну якщо ви будете читати уважно Новий Заповіт, ви дуже часто будете бачити багато разів, коли Христос запитував у людей, які підходили до нього, Він запитував: а чого ти хочеш? Чого ти бажаєш? Ну, ви замічали це? М? І ось цей сліпий підійшов, Ісус запитав: а що ти хочеш від мене? От ти прийшов до мене, молодець. А що ти хочеш, щоб я тобі зробив? І він чогось хотів. І він знав, чого він хоче. М? І тому він і сказав: я хочу бачити. Якби він сказав: Господи, я хочу, щоб моє ліве око, хоча б ліве око бачило. Ісус би зцілив його ліве око, а праве було б не зцілене. М? І не тому, що Господь не хотів. Господь хоче, але чого хочеш ти? І там багацько, багацько м- прикладів в Новому Заповіті. Просто прочитайте, ось дома самі прочитайте, там, наприклад, Матфія п'ятнадцять двадцять вісім. Жінка, дочка, в якої там бісновата була, тяжко страждала, хворіла, мучилась. А що ти хочеш? Я хочу, щоб моя донька була зцілена. Ну, да буде по твоєму бажанню. Вона мала це бажання. І тому послухайте, ну багацько людей в церкві, вони живуть і вони не знають, ну, а чого ти хочеш? Про що ти мрієш? Не знаю. Як буде, як Бог дасть. Ви чули, як віруючий каже, як Бог дасть, так і буде. Ну послухайте, ніколи так не кажіть, ну тому що це не признак духовності. Ну як Бог дасть, так і буде. Я тобі дам, що хочеш ти. Я зроблю тобі, що бажаєш ти.
Я не знаю, що я хочу. Ну, послухайте, ну це важливо. Ось люди, у нас є тут зупинка, підійдіть, підійдіть до людей на зупинку і спитайте, ти куди їдеш? Всі нормальні люди вам скажуть, я їду в Київ, я їду в Макарів, я їду ще кудись. Я не знаю, чи навряд чи ви там знайдете людину, не знаю. Куди привезуть, туди і поїду. Ну, немає таких людей, да? На зупинки нема. Ну, на жаль, в церкві є. Ну, як буде, так і буде. Це те саме. Вам куди, молодий чоловік? Не знаю, везіть. Ну, він привезе тебе на кінцеву зупинку. А знаєте, що в кінці кінцева зупинка? Це або якась промзона, або кладовище. Ну, так же ж, кінцеві зупинки, тупікові. Ну, вийдеш і там, і що? Ну, ти повинен знати, куди ти бажаєш прямувати. Чого ти хочеш? М? Про що ти мрієш? Це важливо. Ну, зафіксуйте собі. Де ти хочеш жити? В чому ти хочеш жити? Я хочу жити, Боже, в своєму домі. Я хочу мати свій бізнес, я хочу служити тобі, мати служіння, проповідувати Євангелія. Я, ну, я хочу давати людям. М? Ну і так далі. Ну, зафіксуйте це для себе, чого ти хочеш. Це важливо. Тому що Христос тебе запитує, а що хочеш ти? Боже, я хочу бути щасливим в моїй сім'ї. Я не хочу гавкатися, сваритися з дружиною і так далі. Ну, і, ну, я не знаю. Ну, запитайте в себе, чого хочете ви. Не кажіть, як Бог дасть. Бог вам дасть те, чого хочете ви. Якщо ви нічого не хочете, Бог вам нічого не дасть. Не тому, що Він не хоче, тому що ти не бажаєш. Амінь. І тому, ну, проаналізуйте, чого я бажаю. Я не бажаю жити то з тим, то з тим, то з тим. Вон там одна жінка, самарянка, п'ять мужиків мала. Вона не була щасливою. М? Ну, запитай себе, ти скільки хочеш? Може, ти хочеш ще й побити рекорд? Може, я з десять, може, ти десять хочеш мужиків мати? Ну, вона не була щасливою. Поки Христос їй це не сказав. І вона поняла, дійсно, мені треба і один нормальний.
А щоб тебе нормальний взяв заміж, ти сама повинна стати нормальною. Або навпаки. Якщо ти хочеш, щоб тебе жінка була нормальна, ти стань нормальним. Ну і так далі. Ну запитай себе, чого ти бажаєш. Ну, це, ну послухайте, дивіться, зрілість в тому, що ми беремо відповідальність, ми не перекладаємо це на Бога. Бо коли люди кажуть, як Бог дасть, ні-ні, ти, виходить, хочеш з'їхати і на Бога від, е, перекинути відповідальність. І коли в кінці життя ти сам себе запитаєш, а ти був щасливий? Ні. А чого? Ну, значить, така моя доля, значить, Бог так, так, ну, ну, це Бог так. Якби Бог хотів, він би мені зробив. Ні, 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 ні. Ось з чого ми почали. Божа воля, вона для тебе добра, приємна, досконала. Бог хотів, щоб ти процвітав, прославляв Його. Так а чого ж я не процвітав? Бо ти цього не хотів. І тому послухайте, щоб пізнати цю Божу волю, яка для мене вона прекрасна, добра, блага, ми повинні оновлювати свій розум. Перевірте, проаналізуйте своє серце, чого ви бажаєте. Чи ви також бажаєте для себе доброго, приємного і досконалого, чого Бог для нас бажає, чи ні? Якщо бажаєте, дивіться, що слідуюче ми повинні зробити. І в цьому мудрість. Зафіксуйте це. Запишіть це. І послухайте, для, навіщо це записувати? Навіщо? Щоб я не забув. Щоб собі нагадувати. Розумієте? Любі, от, любі, хто подорожує, у них повинен бути маршрут. Так? Ну, нормальні мандрівники, той, хто подорожує, я не кажу із кінця, з одного кінця села в другий. Тут не треба, тут, ну, все понятно. Ну, ті, хто далеко кудись їде. А життя це, це велика подорож, да? То ти повинен мати маршрут. Записати, чого я хочу, куди я хочу добратися, ким я хочу стати, де я хочу жити, що я хочу мати і так далі. Запиши це. Чому? Щоб ти знав і нагадував собі, а не забув. Ну, запишіть там парочку прикладів. <clears throat> Повторення закону, наприклад, двадцять сім три, <coughs> Авакума два два, дома прочитайте.
Коли Бог дав закон своєму народу <clears throat> через Мойсея, пам'ятаєте, він каже, так, Мойсей, ні-ні-ні, я знаю, в тебе пам'ять гарна, хоч тобі вже там сто двадцять років, але краще давай я запишу. На, Господь, тобі папірчик. Ні-ні, який папірчик? Поки ти дойдеш, тебе в кармані воно там зачухається, зітреться, я тобі на камні запишу. Да? І Бог взяв і на двох скрижалях написав. Для чого він написав? Да щоб ці ребята не забули. М? А коли забули, могли подивитися і нагадати собі. Так? Те саме він сказав Авакуму: ей, друже, запиши, щоб потім мій народ після тебе, він міг ясно прочитати це і нагадати. І тому послухайте, якщо ви чогось бажаєте, ну, мудрість в тому, щоб ви це зафіксували, записали. Для чого? Щоб потім собі нагадувати. Ось про що ти мріяв, ось куди ти повинен йти. І тому виключай цей телевізор і давай, йди туди, займайся тим, що приведе тебе до твоєї цілі, до твоєї мрії. Це важливо. І хай наша ціль, вона буде конкретною. Бо якщо ти хочеш, наприклад, кудись їхати, ти повинен знати конкретно, куди їхати. А не, ну, куди-небудь. Ні-ні-ні-ні. Якщо ти хочеш більше заробляти, конкретно скільки? Якщо ти хочеш скинути вес, конкретно скільки ти хочеш скинути? М? Ну, це, це, ну, любу сферу візьміть. Ну, ми повинні бути конкретними. А для чого? Послухайте, мудрість в чому? Бо коли я буду туди прямувати, як я зможу тоді перевірити, чи я досяг мети, чи я не досяг? Якщо моя ціль буде не конкретна. Ну, просто трошки скинуть. Скільки скинуть? Ти повинен зафіксувати, п'ять кіло хочу скинути. Красавчик, давай. І коли я буду вставати на ваги, я буду тоді розуміти, я взагалі туди йду чи не туди? Я скидаю чи взагалі набираю? Розумієте? І коли моя ціль буде конкретна, я тоді зможу перевіряти вообще, я досягаю свої мети чи я не досягаю. Розумієте? Я хочу заробляти, Господи, двадцять тисяч. І в доларах.
Хорошо? Хай це буде конкретно. Бо ти тоді будеш перевіряти свої цілі з тим становищем, де ти зараз знаходишся. М? Ви розумієте чи ні? Я буду тоді бачити, вообще, ну, я вообще туди йду чи не туди? Я вообще рухаюсь, чи я вообще на місці стою? Ну це важливо. Дивіться, Бог коли давав землю обітовану, ось відкрий, наприклад, Вихід двадцять три, тридцять перший вірш. Пам'ятаєте, як він казав? Ребята, ну ваша земля буде, ну, велика земля, велика. Бог не казав абстрактно. Він казав, ваша земля буде от звідси до, до звідси. От оцього моря ось до, по цю ріку. Ну він конкретно казав, ось яка ваша буде земля. Звідси до сюди. Він не казав абстрактно. Ну ви розумієте це чи ні? Він оприділив конкретні межі для свого народу. Він був конкретний. І послухайте, Бог хоче, щоб ми також були конкретними. І зафіксовуйте, зафіксуйте це на папері. Ну, до чого ти хочеш йти. І якраз коли ми будемо конкретними, ми тоді зможемо перевіряти і аналізовувати. Досяг я її чи не досяг цієї цілі? Я взагалі в ту сторону йду, чи я взагалі в протилежну рухаюсь? <clears throat> В цьому просто буде наша мудрість в ім'я Ісуса. І останнє. <clears throat> Коли ви обозначите, чого ви бажаєте, коли ви будете конкретними, уповайте на Господа, а не на свої сили. Бо з Богом можливо все. І дуже багатько письмо якраз святе про це говорить. Я все можу в укріпляючому мене Ісусі Христі, да? Все можливо з Богом. Якщо скільки-небудь можеш вірувати, все можливо віруючому, ну і так далі, і тому подібне. Де Бог сам кидає виклик народу і каже, чи є щось неможливе для мене? Угу. Ну, просто запишіть, дома там прочитаєте. Захарія чотири шість, Філіппійцям чотири тринадцять, Марка дев'ять двадцять три. Це всі вірші, які ми знаємо. Захарія чотири шість, Філіппійцям чотири тринадцять, Марка дев'ять двадцять три. Це тільки декілька, навскідку.
Просто послухайте, ну, це важливо, щоб ми знали, що, ну, послухай, ну, да, ти обов'язково будеш зустрічатися з великанами. Але не потрібно їх боятися, бо ти туди йдеш не сам. Бог з тобою, який на твоїй стороні, який за тебе. М? Мов ми співали пісню «Бог на моїй стороні. Я переможу в цій битві. М? Я зможу, я, ну, я досягну, я дійду туди». От, до речі, один із признаків, що це ціль, мета від Господа. От знаєте, як оприділити, чи це від Господа в тебе мрія, чи не від Господа. От коли ти дивишся і бачиш, що ти сам її не зможеш зробити. Це нереально. З моєю зарплатою це неможливо. З моїми силами це, це ні. О, це означає, що це точно від Бога. Чому? Тому що якраз в такі моменти я і буду нуждатися в ньому. Бо якщо я зараз за свою пенсію це все можу зробити, навіщо тобі Бог? Ну? Ти просто зі своєї пенсії будеш по, по дві гривні відкладати, да, і в кінці життя ти купиш собі трьохколісний самокат. Да, це реально. По три гривні сорок років будеш відкладати, і електросамокат, да, ти купиш. Ну це не Божа воля, це твоя. А Божа воля – це те, коли ти сам своїми силами не зможеш зробити. Но з Богом ти це зробиш. Амінь. Ну ви розумієте? Що коли ви будете ставити і фіксувати ці цілі, не треба, ну, по-плотськи дивитися. Не треба на себе, на свої сили дивитися. Ну, треба бути реалістом. Ні. Треба бути віруючим. Тою людиною, яка опирається на Бога, яка хоче чогось більшого, хоче, щоб Бог прославився. Як Павло каже, ребята, я не досяг, я не вважаю себе тим, хто вже все досягнув. Я стремлюсь до більшого. М? До більшого звання в Ісусі. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте? Ну, ви бажаєте чогось більшого, великого. І, звісно ж, дьявол буде зупиняти. Так ти, ти що? Ти, ти не потягнешся, ти що? Так а я не уповаю на себе. Бог зі мною, великий, всемогутній, люблячий, благий, який хоче, щоби для мене, щоби його воля добра, приємна, досконала. Він мене обрав, щоб я його прославляв, щоб я поширив його совершенство і так далі, і тому подібне. І то, <coughs> тому послухайте, якщо ставите мрії цілі, фіксуйте їх на бумазі, то такі, які можливо зробити тільки з Богом. Бо якщо без Бога, Це не від Бога. Тому я хотів би, щоб ми зараз молились, брати і сестри. Якраз це все говорить про наше мислення. Понимаєте? Ви, пастор Валерій, ну зачем мені ці мільйони? Мені ось хоча б три тисячі пенсії, мені хватить. Це рабське мишлення. Та зачем мені та земля обетована? Тут в Єгипті постійно похлебку дають, зато з чесночком. І огірочки. І ховають в гробах. Ну там вони просто з досок грубих, ну все одно ж в гробах. А там хто його зна, що воно буде, що там в пустелі мені, який там великан. Ні, не хочу. Це рабське мишлення, не оновлене. Ну ви розумієте чи ні? Та навіщо мені мріять про крутий джип там, чи ще про крутий дом? Мені ось хоча б палаточку поставить. Мені хватить. Бог тебе обрав. Раніше ми були чиїмись синами, а тепер ми Божі сини. Раніше я був не, не Божий син, но чийсь син. Да, от люди кажуть, ах ти ж син. А тепер я Божий син. І щоб я Бога прославляв своїм життям. М? Тому а, Давид, він якраз і так і за... Господи, да мене ревність бере. Тим язичським астартам, ваалам, молохам храми такі грохають, а ти в якийсь палац, да ні, треба храм побудувати. І не якісь там із фанерки, із Д В П якогось там. Ні, там був величественний храм. І ковчег був із золота. Понимаєте? І все обшито там золотом. І золотом самим крутим. Ну і так далі. Так а де, де? Давид не думав, де, що. Да, не він його будував. Но він перший забажав цього. Понимаєте? І цей храм був побудований. Тому, брати і сестри, ну послухайте, ну що я хочу? Щоб ми продовжували оновлювати наш розум Словом Божим. Щоб ми осознали, ми діти Божі, яких Бог спас, звільнив, ну не просто так, щоб ми його прославляли. І тому, ну, бажайте, мрійте, ставте цілі, не занижуйте їх. Тому що ви будете їх досягати з Богом. Ну, ви розумієте? А з Богом можливо все. Бог хоче через нас прославлятися. М?
Боже, слава Тобі, хвала! Ми так дякуємо Тобі, Господь, за те, що це Ти знайшов нас. Ти нас спас, Ти нас виправдав, Ти нас звільнив від кайданів гріха. Ти омив нас своєю кров'ю святою. Спасибі Тобі, наш Бог. Спасибі Тобі, Христос, за те, що в Тебе є прекрасна воля для кожного з нас. І ця воля, вона добра, приємна і досконала. Благослови, Господь, щоб ми постійно змінювались, оновлюючи наш розум Твоїм Словом. Для того, щоб ми нарешті осознали, Господи, що Ти бажаєш нам тільки блага. Що Твої наміри щодо нас, вони для нашого процвітання. Щоб ми процвітали і Тебе цим прославляли. Щоб ми поширювали Твої совершенства. Щоб люди, дивлячись на нас, вони бачили, що Ти великий, всемогутній Бог. Що з тобою нам нічого не страшно, що з тобою у нас все получиться, з тобою ми все зможемо, Боже, і тому благослови, що ми просто почали аналізувати, чого ми бажаємо, чого ми хочемо, куди ми хочемо добратися, ким ми хочемо стати і так далі, і тому подібне. Щоб ми не скидали цю відповідальність і не приклад... не перекладали її на Тебе. Тому що Ти вже сказав, чого ти хочеш щодо нас. Ти хочеш, щоб ми були здоровими, благословенними, щасливими, жили в ізобілії. Ну а чого бажаємо ми? Благослови, щоб ми самі задали собі це питання. Самі дали відповідь собі. І зафіксували, записали, чого ми бажаємо. Записали для того, щоб не забувати, щоб нагадувати собі, куди нам потрібно рухатись в ім'я Ісуса. Благослови, Господь, щоб ми стали, ставили великі цілі, великі мрії, щоб Ти через це прославлявся, наш Бог. Бо ми не бажаємо уповати на тіло, на плоть, на обставини, на гроші, на зв'язки. Ми уповаємо на Тебе. А благословен той чоловік, який надію свою покладає на Господа. Що він буде як дерево, яке цвіте, росте біля потоків вод. І тому, Боже, ми будемо завжди в усіх справах <coughs> покладатися лише тільки на Тебе, Боже. І з Тобою ми зможемо.
З тобою у нас все получиться, Боже. І тому благослови всіх віруючих нашої церкви, Господь, в ім'я Ісуса. Щоб в кожного з нас були великі плани, великі мрії. Вони були конкретними. Вони були записані. І щоб ми кожного дня старались прямувати саме до цієї цілі, до цієї мрії, Боже. Прослався через кожного з нас, Боже. Прославляйся через всю нашу церкву, Господь. Ми дякуємо Тобі за це. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.